Вітаю, друзі! Останні заяви наших партнерів говорять про те, що з планом Зеленського не все добре. Більше того, його треба або переписувати, або взагалі пропонувати новий план. В будь-якому випадку залишати його так не можна. Чому? Ну, дивіться самі. Канцлер Німеччини Шольц відкинув перший пункт плану перемоги Зеленського, а це, як ми пам'ятаємо, членство у НАТО, запрошення до НАТО. Більше того, це фактично базова історія для плану перемоги Зеленського. Він сказав, Шольц, воююча країна не може стати членом НАТО, усі це знають. Він сказав це в ефірі державного телеканалу зет де еф. Ну, не вийде зараз сказати, що це незрозуміло, хто сказав, незрозуміло, кому сказав, і взагалі це все бульварна преса. Ні, зараз так не відмажешся. Більше того, а після цього він додав, що не погодиться надати ракети «Таурус», і ніхто його не переконає, тому що це призведе до ескалації. Знову це слово «ескалація», але ну, ми не можемо вплинути зараз на Шольца, і ми це розуміємо. Але нам потрібна перемога і нам потрібні рішення. Е, розумієте, після не менш резонансних заяв міністра оборони Сполучених Штатів Остіна а про те, що Україна не отримає дозвіл бити далекобійної зброї і не отримує ті самі ракети, щоб бити по російським цілям всередині Росії, а він сказав, що ми порахували, краще хай Україна використовує свої далекобійні дрони, які в Україні є. Вона вже продемонструвала це, ну і тим більше, що Зеленський заявив про успішне використання дрона «Паляниця». Ну, ще один раз це доводить, не треба казати дуже гучно про те, що, скажімо так, немає масового виробництва. Але заява була зроблена, і наші партнери зараз до неї апелюють. Кажуть, ну, дешевше ж робити дрони, ніж ракети, і тому, будь ласочка, робіть і використовуйте, ми вас в цьому підтримуємо. Так от, після цієї заяви, а також після заяви голови парламентської асамблеї НАТО про те, що пропозиція Зеленського а, замінити американські війська в Європі на українські війська дуже розкішна, але недоречна, ну, скажімо так, три пункти з п'яти, м'яко кажучи, закінчили своє майбутнє існування, навіть не почавши реалізовуватись. Хоча тут нічого дивного, давайте відверто. Чи варто було писати в плані те, що розуміли, що не отримають? А чи варто було писати план, взагалі не проводячи перемовини з партнерами для того, щоб розуміти, на що можна розраховувати? Тим більше, що кулуарно Зеленському все сказали. А, ні, Зеленський вирішив інакше. Він сказав, що ну, хоче інше. Він хоче знову всіх передавити. Не виходить. Більше того, мені здається, що план перемоги Зеленського більше не має шансів на реалізацію і варто дійсно писати новий план. Це моя точка зору. Е, І більше того, треба його ухвалювати з нашими партнерами. Додам дещо ще. Дивіться, Зеленський зараз доручив розробити внутрішній план перемоги України. Він буде націлений на внутрішні рішення та не є альтернативою плану перемоги, має відношення до економіки, до багатьох питань. До речі, він поки не сказав, що там буде вирішено, наприклад, питання мобілізації, захисту військових, об'єднання суспільства, ну, немає. Хоча відверто треба визнати, що деякі рухи Зеленський вже робить. Дивіться, про що йде мова? Ну, як мінімум про те, що на днях Зеленський провів зустріч саме двадцять третього жовтня з представниками громадських організацій. Організації були за різними напрямками. Зовнішня політика, розвиток оборонних, оборонної сфери, захист свободи. Ну, це, до речі, вперше за два з половиною роки, коли два з половиною роки війни, коли Зеленський вирішив зустрітися все ж таки. Ні, я пам'ятаю, були ці імітації зустрічі з блогерами, інстасамками, інста, е, ну, я, ви зрозуміли. Але зараз е, вони перейшли в такий конструктив. Не імітація, а намагання знайти, може, порозуміння з громадськими об'єднаннями. Можливо, до таких е, кроків спонукала Зеленського е, інформація про останні рейтинги та останні соцопитування, які в Офісі президента викликали, м'яко кажучи, занепокоєння, а відверто кажучи, паніку. Більше того, вони достатньо прикрі для влади, і влада це розуміє, і тому намагається зробити хоч щось. Можливо, ситуація в країні дійсно вплинула, тому що хвиля корупційних скандалів, історія з МСЕК, історія з прокурорами, чиновниками, чергові скандали зі слугами народу, які вже ну, на всьому ловилися і знову спіймали, а потім з'ясовується, що вони не відповідають за свої дії, корупційні дії, а навпаки, можуть або відмазатися, або втікти з України, ну, не додають влади. До речі, також це може бути історія з нашими партнерами, які активізувалися з вимогами якомога швидше шукати вихід з цієї ситуації, яку зараз завев Зеленський, Єрмак і п'ять-шість успішних менеджерів Україну. До речі, так успішно завели, що не можуть навіть знайти зараз варіантів рішень. І м- в мене таке відчуття, що він вперше погодився зробити крок від автократії, від автократії до, м- скажімо так, можливості розділити з кимось відповідальності за майбутнє країни. Дуже гучно звучить, але тільки час покаже, чи готовий він дійсно, чи це тільки нам здається. Тому що якщо він почне справді бути готовим відкрити до комунікації з суспільством, до співпраці з опозицією, до відмови від автократичних методів, від переслідування а, опозиції і тих, хто критикує владу за корупцію, факапи і помилки, а навпаки почне виправляти помилки, не факапити і карати корупціонерів або не захищати корупціонерів від покарання. Ну це як мінімум допоможе об'єднанню суспільства. Я не скажу, що це буде швидко і дуже а, ефективно, але Зеленський багато чого зробив для того, щоб стало саме так. Треба багато працювати, щоб виправити ситуацію. Окрім того, давайте відверто казати, нас, у нас великі проблеми по всіх напрямках. В економіці, у війні, в суспільстві, в політиці, в боротьбі з корупцією, в комунікаціях з нашими партнерами, у всьому. Треба виправляти. І тут, тут треба щось робити. Вже ми побачили, що п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського не можуть виправити ситуацію. Якщо б могли, виправили б. Якщо б могли, ситуація не була такою страшною і ганебною. Якщо б могли, то не були б зараз у, перед Україною ті виклики, які вирішити знову ж Зеленський не може. До речі, ці історії, коли він прописує якісь умови, не погоджуючись, не погоджуючи їх навіть з нашими партнерами, а потім натикається на відмову, це ж не перший раз. Пам'ятаєте ту історію, коли він, він на Банковій разом зі своїми поплічниками стояв і казав, ми подаємо до НАТО. НАТО потім профігіло і сказало, ну супер, що подаєте, далі. І ми не пройшли в НАТО. Це, це, це чому? Тому що треба такі речі, саме такі речі узгоджувати. Так, Зеленський не має досвіду в політиці. Казали ті, хто йшов, коли він йшов на вибори у дві тисячі дванадцятому році. Він вже шість років керує країною. Тому має досвід. І те, що ми зараз бачимо, це вже не відсутність досвіду. Ні, це зовсім інше. Це забага-, завелика самовпевненість, яка базується на, ну, багатьох комплексах. Їх треба теж позбутися. І що я хочу сказати? Що для того, щоб вирішити проблеми, Зеленському не вистачає тих, хто знає, як їх вирішувати і що треба робити. А також завдяки чому можна отримати потрібний Україні результат. Це не просто, але знову це можливо. Тому треба писати новий план. І це не план перемоги, це план рятування України. На жаль, зараз ми повинні говорити саме про це.
Бажано, щоб писали цей план не як старий на колінці через майже три роки після початку повномасштабного вторгнення, хоча дійсно саме зараз треба справді писати. В цьому в плані повинно бути все. Від питань армії до питань економіки, від питань суспільства до питань інформаційної політики, від питань міжнародного рівня до питань внутрішньої політики. Все це треба вирішувати, прописувати і розуміти, як досягнути потрібного Україні результату. Ну, поки що все, що пише Зеленський і його п'ять-шість менеджерів, ну, давайте відверто, він же не пише, пишуть йому, інколи використовуючи чат джі пі ті, на жаль. Так от, це потім закінчується пшиком, бо інакше б закінчилось позитивним результатом. Ми бачимо позитивний результат? Ні. Відповідь на поверхні. Тоді, давайте відверто казати. Я не радію провалам Зеленського. Я не радію помилкам Зеленського, тому що його провали, його помилки відображаються на всіх нас. Це наші спільні проблеми. Він не зміг досягнути результату з планом перемог, і перемоги відсутні. Ми з вами зараз стаємо, ну, в ситуації, м'яко кажучи, не найкраще. Я дуже м'яко намагаюся говорити. Якщо б він досягнув результату, це був би супер. Тому що це нам всім потрібно, не лише Зеленському. Всім, без виключення. Але ні, в нього нема результату. І його провал – це наша спільна проблема. Ми всі будемо вихаркувати її і її наслідки. Тому мені б хотілося, щоб помилок було менше, а бажано взагалі без них. І поки я бачу помилку за помилкою, тому що ті люди, які оточують Зеленського, не можуть дати йому потрібний країні результат. Що я можу сказати? Володимир Олександрович, женіть своїх п'ять-шість успішних менеджерів, бо ситуація буде тільки гірша. Але кличте розумних дорослих, ті, які знають, що робити, як робити. А, до речі, інколи ці люди є не лише ваші опоненти або симпатики, а взагалі люди, яких ви ігноруєте, а вам пропонують різні рішення. І я про це знаю вже декілька кейсів. Тому давайте ви свою самовпевненість і своє его відкинете в бік, забудете про них і почнете займатися питаннями, які треба, треба вирішити для того, щоб врятувати Україну. Часу у нас замало, дуже мало, але поки що він є.
Не забувайте про це. Працюйте в цьому напрямку. І пам'ятайте, що відповідальність зараз на вас вся. І комусь делегувати її зараз не вийде. Вийде виключно об'єднатися для того, щоб врятувати Україну. От тоді вийде і делегувати щось. Але все це балачки. Займайтесь рятуванням України. Якщо треба, звертайтесь за допомогою до дорослих. Дорослі завжди готові допомогти, навіть якщо діти трохи пришелепкуваті. Далі ви знаєте, що робити. А всім українцям я бажаю пам'ятати, що ми сьогодні живемо по принципу або ти для Зе Се У, або ти в Зе Се У. Тож донатьте на Зе Се У, приєднуйтесь до Зе Се У, допомагайте Зе Се У, бо єдина сила, яка є надією на майбутню Україну, яка є запорукою нашої перемоги, це Збройні Сили України. Пам'ятайте про це і робіть все можливе і неможливе для того, щоб у Збройних сил були і сили, і можливості відбити російську навалу. І тоді все буде справді Україна. Па-па.